Доброго дня, колеги. Враховуючи наявний кворум, дозвольте розпочати засідання постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та спорту, охорони здоров'я. На порядок денний сьогодні винесено 9 питань, тож переходимо до першого питання нашого порядку денного. І так, перше питання. Про зміну найменування та затвердження положення про відділ реєстраційних послуг Зміївської міської ради в новій редакції. Доповідає Сергій Руднєв.
Шановні депутати, для приведення у відповідність до вимог частини 10 статті 16 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а саме в редакції Закону України від 21 серпня 2025 року про засади державної політики національної пам'яті українського народу в прикінцевих та перехідних положеннях статтю 16 доповнили частиною 10 такого змісту. Повне найменування сільської, селищної, міської ради як юридичної особи складається з частини, яка відповідає назві відповідної територіальної громади, загального найменування представницького органу місцевого самоврядування та назви відповідних району та області. І, шановні депутати, на минулій сесії вами було прийнято рішення про зміну найменування органу місцевого самоврядування. Тобто була у нас Зміївська міська рада як юридична особа, а тепер Зміївська міська рада Чугуївського району Харківської області. Тому відповідні зміни ми повинні зробити і в відділі як юридичної особи, в відділі реєстраційних послуг Зміївської міської ради, змінити найменування відділу реєстраційних послуг Зміївської міської ради на відділ реєстраційних послуг Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Та пропонуємо вам затвердити положення про відділ у новій редакції. В положенні ми вносимо ті ж самі зміни, що стосуються найменування відділу, тобто відділ реєстраційних послуг Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Ми виключили всі пункти в положенні, що стосуються ведення квартирного обліку громадян Зміївської територіальної громади, бо рішенням виконавчого комітету у нас тепер квартирним обліком займається відділ економіки міської ради. І в пункті 1.8 засновником відділу, а також розпорядником майна, переданого відділу на праві оперативного управління є міська рада. Ми замінюємо не на праві оперативного управління, а у користування, тому що 28 серпня 2025 року втратив чинність господарський кодекс. Тому такого поняття, як на праві оперативного управління, немає. Ми замінюємо на користування. Це все зміни.
Дякую. Запитання, колеги, є?
Запитань немає. Переходимо до голосування. Хто за відповідні зміни про найменування та затвердження положення про відділ реєстраційних послуг Зміївської міської ради в новій редакції, будь ласка, хто за?
За.
Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного про погодження закордонного відрядження депутата Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області Соляник Інеси Сергіївни.
Шановні депутати, розглянувши заяву депутата Зміївської міської ради Соляник Інеси Сергіївни від 02.10.2025 року та розглянувши лист запрошення голови правління Всеукраїнської благодійної організації «Рівний Рівному» Наталії Ліщук від 25.08.2025 року, пропонуємо вам погодити закордонне відрядження депутата Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області 8-го скликання Соляник Інеси Сергіївни до Хорватії, Словенії та Угорщини для участі в тренінгу «Позитивна психологія в дії», освітніх зустрічах, тематичних екскурсіях, ознайомлення з культурною спадщиною регіону. Встановити, що оплата витрат такого відрядження здійснюється за рахунок депутата Соляник Інеси Сергіївни.
Колеги, є запитання? Немає. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб погодити закордонне відрядження Соляник Інеси Сергіївні? Хто за?
За. За.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Третє питання. Про погодження закордонного відрядження депутата Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області восьмого скликання Веретеннікової Надії Олексіївни.
Анатолій.
Анатоліївни.
Анатоліївни, вибачте, да, Анатоліївни.
Шановні депутати, розглянувши заяву депутата Зміївської міської ради Веретеннікової Надії Анатоліївни від 06.10.2025 року, розглянувши лист запрошення голови правління Всеукраїнської благодійної організації «Рівному» Наталії Ліщук від 22.09.2025, пропонуємо погодити закордонне відрядження депутата Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області 8-го скликання Веретеннікової Надії Анатоліївни до Республіки Словенія для участі в тренінгу з позитивної психології, тематичних зустрічах, ознайомленням з культурною спадщиною країни. Встановити, що оплата витрат такого відрядження здійснюється за рахунок депутата Веретеннікової Надії Анатоліївни.
А можна термін дізнатися?
Термін можна терміном на 11 календарних днів з 31 жовтня по 10 листопада.
Ще запитання, колеги? Якщо запитань немає, переходимо до голосування. Хто за те, щоб погодити закордонне відрядження депутата Зміївської міської ради Веретеннікової Надії Анатоліївни? Будь ласка, хто за?
За.
Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Дякую. До четвертого питання. Про надання згоди на подовження терміну дії договорів про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань та схвалення проєктів додаткових договорів. Доповідає Олена Пилипенко. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, пропонується проект рішення Зміївської міської ради про надання згоди на продовження терміну дії договорів про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань та схвалення проєктів додаткових договорів. На сьогодні в нас діють такі договори про співробітництво територіальних громад. Це по виконанню окремих завдань у сфері містобудування та архітектури, про співробітництво у сфері архівної справи, де наш КП «Трудовий архів» надає послуги також і мешканцям Слобожанської громади, і договір про співробітництво у сфері надання освітніх послуг, де наша комунальна установа Зміївський інклюзивно-ресурсний центр також обслуговує діточок Слобожанської громади. До нас надійшло рішення таке ж аналогічне Слобожанської міської ради про продовження цих договорів, тому пропонується погодити і винести на розгляд сесії. Це ще на рік, ще на наступний рік.
Ще на рік. Запитання, колеги. Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за?
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякуємо. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про внесення змін до програми соціального захисту населення Зміївської територіальної громади на 25-28 роки. Доповідає Світлана Повідерна.
Шановний головуючий, шановні депутати, просимо погодити зміни до програми соціального захисту населення Зміївської територіальної громади, збільшивши на 1 мільйон прогнозні обсяги фінансових ресурсів для надання одноразової адресної грошової допомоги громадянам, які зареєстровані на території Зміївської територіальної громади.
Запитання, колеги? Ну, якщо запитань нема, то переходимо до голосування. Хто за те, щоб внести відповідні зміни до програми соціального захисту населення? Хто за?
За.
Одноголосно дякую, рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Зміївської міської ради. Доповідає Олег Бідулін. Олег Анатолійович, ми вас слухаємо.
Доброго дня, шановні колеги. Просимо виділити додаткові кошти по загальному фонду бюджету на 2025 рік, а саме на виконання установи діяльності комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» міської ради Чуковського району на 400 тисяч для участі в чемпіонатах, ну і так далі. Діяльності комунального підприємства «Спорт для всіх». Все.
Запитання? Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за відповідні зміни по програмі розвитку та надання фінансової підтримки «Спорт для всіх»? Давайте голосувати. Хто за?
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання. Про внесення змін до програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини 22-25 роки. Доповідає Олег Бідулін. Будь ласка.
Про внесення змін до програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини 22-25 роки просимо внести зміни до програми, а саме доповнити додаток програми пункт 1.8 придбання та встановлення металевої конструкції флагшток з метою вшанування пам'яті воїнів, загиблих під час вторгнення Російської Федерації з обсягом фінансування 27 тисяч 500 гривень. Та викласти до, ну, загалом все.
А де це буде встановлено?
Він вже встановлений.
Угу. Ще запитання, колеги? Немає. Переходимо до голосування. Хто за?
За. За.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, Олег Петрович.
Дякую, шановні колеги.
Переходимо до восьмого питання порядку денного про затвердження положення про комунальну установу «Центр надання соціальних послуг». Доповідає Світлана Шибаєва, провідний юрисконсульт центру.
Шановні депутати, в зв'язку з необхідністю участі центру у проєкті по постанові Кабінету міністрів України від 6 серпня 2024 року за номером 888 деякі питання реалізації експериментального проєкту з організації надання внутрішньо переміщеним особам похилого віку, особам з інвалідністю соціальних послуг стаціонарного догляду, підтриманого проживання за принципом «гроші ходять за людиною», виникла нагальна потреба в введенні послуги стаціонарного догляду в перелік послуг, які надаються центром. Також центр подає заявку на участь у експериментальному проєкті по постанові Кабінету міністрів України від 3 жовтня 2023 року за номером 1049 про реалізацію експериментального проєкту із запровадженням комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості і є необхідність введення цієї послуги в перелік послуг, які надаються центром.
Запитання, колеги?
Якщо немає, то хто за відповідні зміни, давайте голосувати. Хто за?
За. За.
Одноголосно дякую, рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання порядку денного. Про внесення змін до програми інформатизації «Цифрова трансформація Зміївської міської ради на 23-25 роки». Доповідає Інна Радченко, начальник відділу бухгалтерської служби. Будь ласка.
Добрий день. Пропонується внести зміни до програми інформатизації шляхом внесення змін до пункту заходів оснащення ЦНАПу Зміївської міської ради, доповнивши цей пункт змістом: інсталяція спеціалізованого програмного забезпечення та налаштування робочих станцій для оформлення та видачі документів, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус з комплектом обладнання для зняття біометричних даних. Сума програми не змінюється.
Запитання, колеги. Питань немає. Давайте голосувати. Хто за відповідні зміни до цифрової трансформації? Давайте голосувати. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на сьогодні всі питання нашого порядку денного вичерпані. Якщо немає запитань, дякую за роботу.